Хлопці теж ховалися, спасали. Бо я знаю, я була з ними, і що воно тут робилось, та я знаю як.
Хлопці наших так жалко. Ото як прийдуть, скажуть, тут було і повезли наших ранених. То я не можу.
За що хлопці, як от кров проливають? Думаємо, що буде все хорошо. Мак отой красиво цвіте. Виходь! Тюльпани, вони знайдуть. Та йдіть! І вони воно. Тікай. Диви, в мене фронтона немає. У мене хата, я можу вам показати фотографії, яке, в- що в мене в хаті було. Ось зараз вам покажу. Яка в мене була хата?
Давно тут живете?
З одинадцятого октября. А, скільки?
Не, не, я вообще скільки год?
З вісімдесят третього году. А, тут з десятого году цю я хату купила.
Угу.
Бо я жила в тій хаті, то що згоріла. Зараз, зараз я вам дам. Покажу фотографію. Ось дивіться. Ми приїхали, це ми робили. Казали, треба здавати. Ну, в мене немає на хату документів. Диви, що робиться, яка була та сторона розбита. І це ж, це ж ми приїхали в хаті взагалі. А це той двір, що згорів. Це в мене. Це таке в мене ро- Та тут взагалі отак о. Диви, потолки пообвалювані. Зараз тут курчата сюди, дивіться. Воно. А в тій хаті так взагалі, зараз побачите, отак от стало от потолка. І ми спимо там. Що робиться? Тут, тут як склад, бо нема де, все погоріло. Та хата воно згоріла в мене, то ж теж моя. Погріб згорів, нема. Ось сюди. Диви, тут потолки повалені. Ой. Заходьте сюди. Ось дивіться, тут потолки, ось диви, як подставали.
Ой, боже, да.
І ми тут спимо. А що, а де ж нам діться? Ось сюди. І ми живемо так з октября місяця попідбивали, бо в мене сусідка ночувала, та я щоб на неї не падала. І оце таке. А так живемо.
Ой.
І ніхто мені не вірить. Гардероби побили, немає. Бо в мене снаряд там впав, ось тут вона.
Да.
А ось, ну вже ми закидали, бо яма була велика.
В смысле, закидали вместе со снарядом ту яму?
Ні, ні, снаряд нема, розірваний. Ось тут в мене впав снаряд. Тут в мене був снаряд упав.
Угу.
Спасибо сусідові, дав нам стекло, і то ми з кусочків, дивіться. Ми з кусочків по... зробили. А то в мене не цей, там теж вік, вікно ззаді, ну він вже відкрив, та теж стекло вже застеклили.
Наші хлопці тут відділя. З Піонера сюди, з Іванівки сюди, з Вознесеновки сюди, з третього сюди, Високополя всі, і всі сюди на наших хлопців шурують. Я ж кажу, всі шурують. То вже, а діда як накрило воно, а він зовсім оглох був. Та я тільки те й робила, що його тягала у погріб. А тоді от вже він став бурчать. А садиш, та садиш, та садиш, та садиш. Ну, я кажу, ну їдь, люди ж їдуть, вознесенці йдуть, що ж сюди приходять до наших хлопців. Хлопці тоді наші вивозили їх. О, без тебе не піду. Ну, то вже тоді подалися ми. Я ж кажу, то я тільки те й робила, що плакала.
Там воно, де абрикоса, там у нас був гараж. І воно снаряд як упав, воно ж диви рядом ж. І снаряд упав, і ми цей, а тоді ще три часа ночі почали стріляти, ми в шість часов подзвонили Сергію Івановичу, гаряча лінія, він нам дав номер телефона, і він дав нам машину, і нас вивезли хлопці воєнні.
Угу.
І що ми? Одну сумку, що, яку, що могла, кидала, приїхала до дочки в Кривий Ріг, вони знімали там квартиру. А в мене нема, що я так кинула, що могла, що з переляку. Що зробиш? Побили все.
А тоді, як вернулися, ви кажете, в октябрі ви вернулися.
одинадцятого октября ми вернулись. Покрали в мене, немає ні телевізора, ні машинки стиральної. Каструлі покрали, та все в мене покрали. Позабирали. Я в міліцію сина мотоцикл ми знайшли на Зеленодольську. Я поїхала до наших, кажу, знайшли мотоцикл, треба, щоб ви помогли забрати. А вони сказали, це не наша область, і все. І так мотоцикл ми й не забрали. А те остальне, в мене документа є і на машинку стиральну, на телевізор, а ніхто нічого. З гаража зняли, воно з завіси зняли двері, позабирали три велосипеда, там у тому гаражі були, теж нема забрати. Позабрали, воно тарілка. Труба є, а тарілки немає. Ну кому та тарілка треба? Ну, а бачите, комусь знадобилось.
Те, що осталося, не розікрали. Я не повірю, що це наші хлопці. М. Я тут була, хлопці, як кажуть, я не бігала до їх. Так як некоторі люди, що в п'ять часов утра, а вони з хати в хату, де хлопці знаходилися. Ну, хлопці, як кажуть, надо, вони самі прийшли і кажуть, може, бабушки лікарство надо. Да, вони привозили. Спасибо їм. Хлопці не обіжали. Не обіжали. І так, як я подивилася, які були хлопці зразу, коли я виходила третього мая, М, Я не повірю, що то хлопці, хоч і кажуть у нас. Ой, ой, хлопці, хлопці, наші. Не повірю.
Мгм.
А наші ж їздили сюди ж, теж ж люди вивозилися. Ну не будеш хлопець, хоч і солдат, любий солдат. Правильно, ти їдеш додому, ну їдь. Ну не будеш він бігти, чи ти в свій двір, чи ти в чужий двір. Я ж кажу, а тільки, ну, саме головне, що в нас спирають на хлопців.
Ми в погребі і жили, ми там грубу построїли, і, ну, топили, і ото все время ми в погребі. Ми в хаті не жили. Ми так забіжимо, що на, на чи в кухню, чи в хату, і все. І там ми все время в погребі. Нас хлопці приходили, просили: "Виїжджайте, виїжджайте". Ми ні. Я думала, що воно не буде так. Ми як Потьомкіна освобождали, ми вдома були, то ми з погріба не вилазили. У нас було три корови і троє телят. Нема, нема. От. Ото впіймали одну корову, знайшли свою. Корову і телят ми знайшли. Одне теля он там припнуте. Е, З машини втекло. Та й що ми за копійки віддали, бо нема ні сіна, ні а, а втекли ж. Та й оце ходили по полях. Сіно, як от солому збирали, то це кормили, та якось викормили ту тьолку. А вона б'ється, то тепер не знаємо, що з нею робити. Та й так, а так живемо. Не живемо, а мучимося.
Ти вони подлюкися. Жили люди так. Тут самі пенсіонери пошти були. Ну, вони не бідно жили. У мене в самої дві корови було. Випустила. З мене, да, пенсія у мене дві тисячі була. Ну, я дві корови держала. Городи люцерку засіяла, сіно було завжди в мене. Я молоко подоїла. Як кажуть, не возила нічого, приїхала, здала, і з мене копійки хватало. Нам з дідом на прожиття. Я могла тут пенсію ще навіть підзбирати. Я ж кажу, тут люди, хоч і пенсіонери, але вони не бідно жили. Ви подивіться, які хати. От і по центральній вулиці. Да, вона не домиком, нічого туди. Хати, ну всі хати були такі, як треба. Погріб хороший, там навіть наші хлопчики сиділи.
Ходимо, воно, бачите, які гілочки збираємо, топимо. Бо хлопці викинули нам е, мене апок, отож газова груба.
Угу.
Вони викинули, бо жили ж, грілися ж. Та й так ото топимо. Таке.
Так і що дров вам не допомагають дровами там чи чимось таким?
Ну, дров нам дали цього, біркетів. Тону біркетів нам дали. Дали, спасибо, дали, біркети дали. А так ходимо, то збираємо, де повалене. Збираємо тим топимо. А дощі як ідуть і зимою, і воно черепиці, вони ж горілі, лопаються, і хата тече. Я їздила на западну, у мене мамка тяжола була, та нема, померла вже. Ну, в общем, в декабрі ми їздили на западну, а чоловік був сам вдома та лазив, то все міняв, міняв. Просила шиферу. Не знаю, чи дадуть, чи не дадуть. Ніхто нічого, ну, Вознесенівки дають, а на Добрянку нічого не дають. Нема.
Ми як приїхали, ще тут наші були хлопці.
Я бачу.
Хлопці вийшли, кажуть, ну такий пожиленький. Кажуть, хата з- затекла, маска обвалилась. Я пішла, правда, маска в мене обвалилася.
Може, привезуть.
М, На горище той, а тоді дочку погнала на горище, де сарайчиків цілий шифер був, ми знімали, а туди.
Вон там в сусідньому селі шифер розвозять. Тільки що ми були там, тільки що там шифер розвозили, може, до вас доїдуть.
А вже де менші топіно, отою піною вон позадували, де жерстинки ззаді попід мощах, де.
Це яке? Міро- Миролюбов. Сількомунхоз.
Я ж кажу, ну, нічого, якось буде. Аби їх тільки хоч гнали.
Дадуть, дадуть. Привезуть. Там вже привозять отам.
Я ж кажу, аби їх гнали. Та хлопці наші верталися живі і здорові.
Сьогодні аж тільки що там були, там розгружали.
Ні світа та й газу не буде, бо диви труби ж. Воно поваляли танками чи чим вони поваляли. Хлопці теж ховалися, спасали. Бо я знаю, я була з ними, і що воно тут робилось, та я знаю, як воно. Я знаю, вже моїх двох немає. Одного похоронили, одного Вовку Сакорського похоронили. А Ігоря Зілінського не можуть знайти. Казали, він ранив. Ну, а ще Саїд, він зараз у Бахмуті, ще живий, дає знаться, пише. Бабушка, не переживайте. Ми, як каже, все буде нормально, ми приїдемо вас відвідати. Приїжджали хлопці, ми приїхали, приїжджали, нас відвідували бригадами. Бо я держала корови та й молочка їм давала, яєчка. Чим могла, я їм допомагала, вони мені.
Хлопці наших так жалко. Ото як прийдуть, скажуть, тут було і повезли наших ранених. То я не можу.
За що хлопці, як от кров проливають? Думаємо, що буде все хорошо. Нашого зя- мене зять, на- зятя нема, у сестри середньої пропав теж Андрюшка, немає. двадцять п'ятого августа останній раз балакав, та й, а вони в Нікополі живуть. Нема. Шукають, не можуть знайти. Ні живого, як кажуть, ні такого, ні такого. Тікай, бо гризе. Тікай! Що ти ж там? Ну, Вовчика Закорського похоронили. Хороший був, все приходив, прибігав, казав, каже, як до вас, до рідної мами йду, прийде, посидить та піде. Ну, немає. Ну, він був, я перед тим, я восьмого грудня їз- їхала до мамки, то він, ну, їх пускали віддихати на Зелендойсь, то він приїжджав сюди, одвідував мене. Я все йому казала, синочок, ну, нема. З чотирнадцятого року воював, бо і там в Донецьку був, а бачите, що зробиш, не судьба його, значить. Росіяни стояли Потьомкіно, Вознесенівка і Миролюбовка. З Вознесенівки на нас стріляли. Ну, як освобождали Потьомкіно, то летіло із Потьомкіна, із Миролюбовки. Сюди, що не знав, ку- откуда воно летить. Літало. Разні. Ну, воно мені ж. Я третього виїхала, десятого мені хату спалили. Погоріло все, ніхто нічого, бо нема документів у мене. Тут мертві вже люди, там мертві вже люди. М, Нема.
Я вважаю, те, що підвладнать нам, на наш вік хватить. А молоді, молоді ще зроблять. Я казала, мені якби десять років назад, я б і не волнувалася ні за що.
Нянчимося. Каже, якась курочка буде, то може якесь яєчко буде. Нянчимося. Та це сестри кози тут ходили, там, то я ж кажу, коза котилася у- ну, у грудні місяці. А дід мені дзвонить, що робить, брать чи не брать? А я кажу, ну дивись, бо каже, морози, козеня все одно пропаде, і коза це. Ну, він як, одну візьме, одну ні, взяв обох. Ну, та, та тринадцятого марта пропала. Ну, я казала Толі взяти, а він каже, не переживай, каже, вона старенька вже була. Ну, а привела двоє козеня. Остали, оставила мені двоє козенят.